Доброго пори часу. Сьогодні дев'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вже пора підводити якісь ітоги цього року. І сьогодні, ну, по-перше, хочу привітати всіх Ганусь з Днем Ангела. Сьогодні по нашому новому релігійному календарю день зачаття прав. Щас ви почекайте. Зачаття прав Анною Пресвятої Богородиці. Треба почитати про це свято. Ну, по-простому, День Ангела Ганни. В мене невісточка Ганна. Ганусечка, вітаю тебе з твоїм Днем Ангела. Бажаю тобі по житті вдачі, щастя, мирного неба. Дякую тобі за онучечку. Ну, а далі мій день понеділок. Поприбиралась, повигрібала, де бачила, <laughs> що не так лежить. Їсти вже напланувала, що будемо їсти. І треба десь вийти в люди. Як то кажуть, вийди в люди, а вже не можу брати камеру на людях. А чому саме так сталося? Тому що я не розумію, мої дорогі, про що вам цікаво дивитися на моєму цьому влоговому каналі. Дуже гарні в нас зараз новорічні краєвиди, але сьогодні така паскудна погода, такий туман, тому я сьогодні не буду нічого знімати на камеру. Може, покажу вам рослини, чому я радію в ці грудневі дні. Поїхали дивитися. Буде такий влог болталочка. Ми з вами цього ковшика йдемо поливати мої квіточки. Ну, по-перше, хочу показати вам свій осінній букет з уксусним деревом. Це листячка кленове я насушила, вирвала три такі гілочки уксусного дерева. Далі в мене тут нещасний, я квіткарка ще та, нещасні в мені ці квіти. Питаюсь тут виростити, бачите, ці фіалочки, але вони дуже швидко розмножуються, і тому якось так, ось щось ткну сюди. Далі ось чому я радію. Я, мабуть, буду на своє день народження з орхідейками. Це мені, здається, синуля мій подарував цю орхідейку. Це для Іри, для Іри.
Не строга добра свекруха. Ну, а це тут був спатіфілом, бачиш, Іра, в якому він стані. Мабуть, треба вже його викинути та й все. Ну, а це квітка, яка породжує всі шкандали в моєму домі. Це монстера. Е, ну, вона, зараза, дуже хорошо росте. Одну монстеру у мене вкрали з під'їзду разом із великим класним горщиком. Цю мені принесла моя колежанка, колега по бувшій роботі, Танечка, дуже дякую. І вона в мене хорошо пішла рости. Але ж вона така паскудна квітка, вибачте. Ця квітка, вона годується мінусовими емоціями, тобто поганими емоціями. І коли в родині все добре, вона випускає такі флюїдики, які провокують скандали. І саме от тільки ми сідаємо їсти за стіл, а тут в мене кухонний стіл поряд, і починаємо з політики, а там, де зачепись, там вже і до мам доходить. Ну, якось так. Я все хочу її знов винести в під'їзд, але ж думаю, що її в мене там знов вкрадуть. Ось така історія монстери. А ви що знаєте про монстеру? Пишіть. Зараз ми підемо, я вам нічого не скриваю, показую. Ось собі тут один жилець, утриманець мій Олександрійського бульвару знайда. Далі в мене ще там є квіточки в спальні, а зараз я хочу вам показати, що тут квіточки наставила. Це тут я для малечі кое-що постирала. І ось мої квіточки. Це квіточка знайда. Хто знає, як називається, напишіть. Я відірвала маківку, і ось вона у мене вже до неба виросла. Е, у мене ще є... Бачите, водичка закінчилась. Зараз додамо. Маю квіточки теплою, неправильною, невідстояною водою. Так. Писала вам цілу річ і не включила, отакий я блогер. Правильно, що ви мовчите, мовчіть далі. У мене зрителі мовчуни. Зараз ідемо ми з Айзочкою гулять, бо в три години вимкнуть світло. Я ще хочу в магазин з... залетіть в А Т Б. То я спочатку собачку виведу, а потім ми підемо в А Т Б. Треба якось завершувати цей влог. Ну, знаєте, сьогодні якийсь такий день, що погода туман. І зараз таке становище туманне для нашої України і для нас із вами. Тому зараз треба все ретельно продумувати, але не відмовлятися від своїх позицій. Чому так? Тому що, по-перше, наші позиції, я впевнена, відстоюють зараз наші воїни Зе Се У.
Треба їх підтримувати, я їх підтримую. Кожного дня когось везуть на щиті в останню путь. І тому заради цих дітей, а вони саме діти нас зараз рятують, діти, потім наші, нашого віку, чоловіки, батьки, слава Богу, там не приймають участь. Вони рятують зараз Україну своїми мозолистими руками. Тому ми маємо підтримувати цих простих людей, які зараз воюють, які донатять, які очікують на перемогу, і впевнена, що ми переможемо. Тому що, дивіться, що сталося. <laughs> Доля одного відомого диктатора з південної країни, да? Як він за двадцять чотири години опинився, ви знаєте де, да? За поребриком. Тобто вже йде проявлення, хто що де влаштовує, хто насаджує ці так звані порядки зараз. І яка їх доля? Згадайте долю диктатора Румунії, долю диктатора Сирії. І я впевнена, що рано чи пізно всі диктатори знайдуть свій великий кінець, тільки не там, де вони про це мріють. Ну, от і все, що я вам хотіла сказати. Україна переможе. Україна вже перемогла, перемагає духом. Нам трошки важко фізично перемогти, але ми віримо, що ми переможемо. Нам допоможуть всі добрі сили світу. Якщо згодні, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Ось такий влог в мене вийшов сьогодні. Безполезний, нікому не потрібний, мовчазний для деяких моїх глядачів, тому що, можливо, комусь нема коли, хтось не бачить якоїсь користі з мого каналу. В мене канал дуже безкорисний, ніякої користі для себе ви тут не знайдете. Але, але, як то кажуть, не хлібом єдиним живе людина. Все, все, що я хотіла донести до вас. Кому сподобається, обов'язково підпишіться, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.